Фото захисників з лінії фронту, українські прапори, символіка, шеврони військових, гільзи та бронежилети. Саме так оздоблено кафе «Слава Україні» у Жмеринці, яке відкрила Ірина Муравська. Жінка 11 років прослужила в авіації, а її чоловік разом з двома братами захищає Україну в найгарячіших точках на лінії фронту. Ірина завжди мріяла про власне кафе, але саме тематику військового кафе запропонував чоловік. Від кожної кави і страви частину коштів передають на підтримку ЗСУ. В створенні кафе допомагали і волонтери, які залюбки надавали військову атрибутику для інтер'єру. А з нами на зв'язку власниця кафе Ірина Муравська. Вітаю вас!
Слава Україні!
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення саме такого тематичного кафе?
Живемо в такий час. Хочеться людям нагадати, що у нас війна продовжується, і хлопцям подякувати за їхній вклад, щоб їм підтримати їхній дух, коли хлопці приїжджають у відпустку, прийти до нас. Це така кав'ярня, музей. Правильно. Не знаю, і людям приємно, люди нас підтримали, допомогли волонтери Олеся і Саша Дячина, Іван Кузнєцов, Катя Семесь. Люди, ми самі не очікували такої допомоги. Сьогодні зранку приносили з хлопців з війська шеврони, гільзи. Ну, що ще можна сказати? Не знаю.
А розкажіть,
Ну, ідея, все заради наших хлопчиків, для мого чоловіка. Вклали душу. Наскільки це можливо, плануємо розвиватися в цьому напрямку. Якось так.
розкажіть, що саме можна придбати у вашому кафе та що саме користується попитом?
У нас кава, десерти, салати, блінчики, солони, солодкі, сирники,
А хто допомагав вам в створенні кафе?
вареники, пельмені.
Це були якісь волонтери чи, може, небайдужі люди?
Команда, моя команда, дівчатка мої. У нас історія така, у нас дівчинка, переселенка з Луганська. Друга дівчинка, в неї брат загинув на війні. Ми всі військові, священики Української церкви. Всі допомогли.
Якої допомоги саме потребує ваше кафе? Можливо, якісь донати, чи, можливо, вам ще потрібна військова атрибутика?
Да, ми будемо завжди раді, хто чим зможе. Треба. Нам треба все. Хочемо створити такий музей, кав'ярня, щоб військові заходили і отримали задоволення. І розуміли, що ми пам'ятаємо за них.
А як саме плануєте допомагати Збройним силам України? Це, можливо, якісь донати, чи, можливо, поставити якусь банку, де можна люди будуть здавати кошти?
Так, звичайно, зробимо офіційний збір. Кожна гривня з кави буде йти конкретно на бригаду 78-ма десантно-штурмова. І в подальшому військовим кава безкоштовна.
Дякую вам за вашу таку ініціативу у створенні кафе. А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Ірина Муравська, власниця кафе «Слава Україні» у Жмеринці.